Чи замислювалися ви коли-небудь над тим, чому ті, кому ми відкриваємо найпотаємніші куточки своєї душі, часом поводяться так, ніби наші почуття не мають для них жодної реальної ваги? Скільки разів у житті ви відчували те болісне заціпеніння від усвідомлення, що вас сприймають лише як зручний варіант, як тимчасову зупинку на шляху до чогось іншого, а не як безумовний і єдиний пріоритет? Це відчуття внутрішнього спустошення та кричущої несправедливості часто стає тим самим поштовхом, що змушує людину шукати нові шляхи для свого становлення. Але що, як існує спосіб докорінно змінити цей крихкий і хворобливий баланс, після чого оточуючі почнуть щиро шукати вашої присутності, прагнучи спілкування саме з вами не через примус, а через вашу внутрішню силу? Ми зануримося у глибини стоїчної мудрості, де панують принципи, що допомагають віднайти втрачену впевненість і збудувати непохитну внутрішню архітектуру. Ці знання перетворюють людину на цілісну, суверенну особистість, яка притягує інших своєю незворушністю та глибинним спокоєм. Ваше внутрішнє рівноважне самовідчуття занадто цінне, щоб розтрачувати його на тих, хто не здатний осягнути вашу справжню вартість. І саме стоїчне самовладання стає тим інструментом, що повертає вам владу над власним життям. Справжня цінність людської істоти часто стає очевидною для оточення лише тоді, коли виникає реальна загроза її остаточної втрати. Філософія стійкості вчить, що люди вкрай рідко цінують те, що здається їм легко доступним і завжди наявним, навіть якщо воно має найвищу пробу шляхетності. Проте саме страх втратити щось унікальне та глибоке змушує людську психіку усвідомити справжню значущість того, що вони мали поруч. Уявіть себе особистістю, чия присутність у житті інших є фундаментально незамінною, людиною, чия відсутність створює таку глибоку інтелектуальну та емоційну порожнечу, яку неможливо заповнити жодним іншим доступним ресурсом. Ваша значущість стає незаперечною в той момент, коли оточуючі розуміють: ви не випадковий епізод у їхній біографії, а велична постать, яка надає всьому їхньому існуванню особливого, раніше невідомого сенсу. У стоїчній традиції головним орієнтиром завжди була внутрішня гідність і абсолютна самодостатність. Ви демонструєте світові, що ваше благополуччя не є похідною від чиїхось дій чи настроїв, воно є автономним, самобутнім і незалежним від зовнішніх коливань.
Ця впевненість діє як потужний метафізичний магніт, змушуючи інших прагнути стати частиною вашої реальності, адже вони починають відчувати, що доступ до вашого внутрішнього світу – це високий привілей, а не буденне право. Мудрість минулих епох застерігає нас від принизливої гонитви за визнанням чи чужою прихильністю, бо те, що ми намагаємося наздогнати силою, завжди намагатиметься від нас утекти. Навпаки, варто бути настільки впевненим у власних життєвих засадах, щоб оточуючі самі відчували непереборну потребу прагнути вашої уваги та вашого часу. Ваша вартість має бути очевидною через ваші вчинки, через ваш стан духу та через ту тишу, яку ви несете в собі. А страх втратити такий ціннісний зв'язок природним чином викликатиме у людей бажання триматися якомога ближче до вашого світла. Не потрібно виборювати увагу за допомогою маніпуляцій чи благань, достатньо поводитися з гідністю людини, чия внутрішня міць та рішучість говорять самі за себе без жодного слова. Пам'ятайте, що ви єдиний і повновладний володар власного життєвого шляху, а не просто той, хто покірно слідує за іншими у надії на випадкове схвалення. Ваша присутність – це рідкісний і вишуканий дар, і глибоке, непохитне усвідомлення цього факту змусить інших цінувати вас по-справжньому, адже вони відчують, що ви не потребуєте їх так сильно, як вони потребують вашої стійкості та вашого спокою. Цінність власного часу та повне самовладання у філософії незламності посідає особливе, майже сакральне місце. Ваша життєва енергія та ваша зосереджена увага – це вичерпні ресурси, які в жодному разі не повинні бути доступні за першим ліпшим запитом будь-кого з оточення. Мудрість полягає у виваженому, майже ощадливому використанні власних душевних сил, а не у бездумному їх розтринькуванні заради хвилинної вдячності. Ніколи не дозволяйте іншим навіть припустити думку, що вони можуть безцеремонно вриватися у ваш особистий простір чи ініціювати зустріч у будь-який зручний лише для них момент, ігноруючи ваші власні ритми. Ваша обмежена доступність – це зовсім не дешева гра у складність чи штучну відстороненість, це насамперед дієвий засіб виховання поваги до ваших життєвих пріоритетів. Людина, яка не відгукується миттєво на кожен випадковий заклик, чий внутрішній всесвіт не обертається навколо дрібних примх оточення, викликає значно більше щирого інтересу та пошани.
У вас є власне буття, наповнене високими цілями, інтелектуальними пошуками та внутрішньою гармонією, і тим, хто перебуває поруч, неймовірно пощастило бути свідками цього величного процесу. Час – це найкоштовніший актив, який слід витрачати з великою розсудливістю, роблячи власну присутність значущою подією, а не чимось буденним і знеціненим. Філософська думка, загартована століттями випробувань, відкриває нам ще одну грань мистецтва бути непохитним, вміння зберігати власну таємницю та не розкривати всі карти своєї душі передчасно. У світі, що спонукає до надмірної відвертості та виставляння кожного помислу на вселюдський огляд, стриманість стає справжньою ознакою аристократизму духу. Мудрість полягає в тому, щоб зберігати тонкий баланс між щирістю та недосяжністю, створюючи простір, де ваша особистість не зчитується за одну мить. Не варто видавати всі свої прагнення та вразливості відразу, адже те, що стає повністю зрозумілим, часто втрачає свою магічну силу притягання. Уявіть себе глибоким і спокійним морем, де на поверхні панує передбачуваний штиль. Але чим глибше людина наважується зануритися, тим більше несподіваних багатств та нерозгаданих сенсів вона виявляє. Люди інстинктивно тягнуться до того, що містить у собі загадку, подібно до того, як мандрівники прагнуть дослідити землі, що ще не нанесені на жодну карту. Ваша внутрішня міць та інтелектуальна глибина мають бути для оточення чимось таким, що вимагає часу, терпіння та особливої уваги для повного осягнення. У спілкуванні не варто викладати всі деталі своєї біографії чи найдрібніші нюанси своїх переконань миттєво. Дозвольте іншим пізнавати вас поступово, сторінка за сторінкою, немов вони читають складну й захопливу книгу, зміст якої стає дедалі глибшим із кожним новим розділом. Ваші життєві принципи мають бути як приховані скарби, відкриття яких приносить насолоду лише тому, хто доклав зусиль, щоб їх розшукати. Загадка завжди стимулює увагу. Коли люди не можуть з математичною точністю передбачити кожен ваш наступний крок, вони стають значно уважнішими до вашого слова. Це створює інтелектуальну напругу, яка перетворює звичайне спілкування на процес взаємного відкриття та трансформації. Ви не є відкритою книгою, яку можна перегорнути за один вечір. Ви – багатошарова особистість, чия мудрість розкривається лише тим, хто здатен виявити справжню пошану до вашої приватності. Це веде нас до фундаментального принципу – усвідомлення власної високої вартості та дозволу іншим інвестувати у ваші взаємини свої сили і ресурси.
Стоїчна традиція вчить, що внутрішня цінність людини не залежить від схвалення натовпу, вона випливає з її чеснот та непохитності її принципів. Ваше благополуччя та внутрішній спокій мають бути для вас пріоритетом, не меншим за будь-які зовнішні досягнення. Подібно до маяка, світло якого вказує шлях кораблям у найтемнішу ніч, ви маєте випромінювати впевненість, яка не потребує підкріплення ззовні. Коли ви демонструєте таку автономність, оточуючі починають інтуїтивно відчувати вашу значущість і готові вкладати свій час та емоції, аби стати ближчими до вас. Існує психологічна закономірність. Те, у що ми вкладаємо зусилля та енергію, набуває для нас особливої ваги. Дозволяючи іншим завойовувати вашу довіру через їхній власний внесок, ви будуєте стосунки, засновані на справжній повазі, а не на зручності. Ви не повинні випрошувати увагу чи благати про прихильність. Ваше завдання – залишатися вірним ідеалам розсудливості та самоконтролю. Взаємини мають будуватися на взаємному обміні цінностями та спільному прагненні до вдосконалення, а не на самопожертві одного заради примх іншого. Дозвольте людям виявити наполегливість, щоб заслужити ваше розташування. Людина, чия вартість визнається лише тими, хто готовий докласти зусиль для її осягнення, завжди залишається на висоті своєї гідності. Як у практиці самовдосконалення справжня сила приходить через постійну роботу над собою, так і в очах оточення ваша цінність зростатиме пропорційно до того, наскільки ви самі поважаєте власні межі та свій внутрішній мир. Поважайте свої потреби як найвищий пріоритет, адже тільки людина, що перебуває в гармонії з собою, може бути по-справжньому корисною для світу, не втрачаючи при цьому власної ідентичності. Філософія незламності стверджує, що внутрішній світ людини – це єдина територія, де вона має бути абсолютним сувереном. Коли ви стаєте центром власного всесвіту, ви припиняєте шукати підтвердження своєї значущості в очах оточуючих. Стоїчна мудрість нагадує нам про важливість емоційної автономії. Ваше щастя не повинно бути заручником чужого настрою чи схвалення. Коли ви занадто сильно прив'язуєтеся до уваги іншої людини, ви добровільно віддаєте їй ключі від власного спокою. Але особистість, яка випромінює самодостатність, діє на інших як нездолана сила притягання. Уявіть себе зіркою, яка світить завдяки внутрішнім процесам, а не відбитому світлу. Ви є джерелом власної енергії, і ваше життя обертається навколо ваших переконань, а не навколо орбіт інших людей.
Справжня незалежність полягає в тому, щоб жоден зовнішній чинник не міг похитнути ваше внутрішнє рівноважне самовідчуття. Це веде нас до практичного аспекту взаємодії. Припиніть бути постійним ініціатором кожного контакту. У стоїцизмі контроль над власними діями та збереження балансу є ознакою зрілого розуму. Якщо ви завжди першим робите крок, завжди першим починаєте розмову і завжди першим пропонуєте зустріч, ви створюєте ілюзію своєї безмежної доступності. Це правило вчить нас мистецтву паузи. Подібно до маяка на скелястому березі, ви повинні просто бути, випромінюючи свою силу і спокій, дозволяючи іншим самим шукати шлях до вашого світла. Коли ви час від часу робите крок назад, ви створюєте необхідний простір, у якому інші можуть усвідомити вашу відсутність і відчути справжню цінність вашої присутності. Це не маніпуляція, а нагадування світові, що ваше товариство – це не обов'язок, який ви несете, а дар, який ви розділяєте лише з тими, хто виявляє щире зацікавлення. Коли ви припиняєте нав'язливо ініціювати розмови, ви даєте оточуючим можливість проявити власну волю та зацікавленість. Це тонкий спосіб перевірити якість ваших зв'язків. Чи тримаються вони лише на вашому зусиллі, чи мають під собою міцний фундамент взаємності. Справжня впевненість не потребує постійних доказів ззовні. Вона народжується з усвідомлення того, що ви достатні самі по собі. Якщо ви постійно шукаєте схвалення, ваша цінність в очах інших починає сприйматися як щось дешеве і належне. Але стриманість у діях та словах підкреслює вашу гідність. Ви не гонитеся за любов'ю, ви будуєте стосунки на основі взаємної поваги та рівноправного обміну енергією. Коли обидві сторони однаково вкладаються у спілкування, воно стає значно міцнішим і гармонійнішим, а ви залишаєтеся на висоті свого внутрішнього престолу. Ваше щастя має бути продуктом вашого внутрішнього стану, а не результатом зовнішніх обставин. Марк Аврелій у своїх роздумах наголошував, що контроль над власними думками – це єдиний шлях до справжнього благополуччя. Якщо ваш настрій залежить від того, як до вас ставляться сьогодні, ви перебуваєте в рабстві у всього світу. Станьте сонцем, яке світить незалежно від того, чи є на небі хмари. Ваша сила в тому, що ваше внутрішнє задоволення життям не підвладне примхам інших людей. Люди природним чином прагнуть бути поруч із тими, хто випромінює спокій та впевненість, бо в такому товаристві вони самі знаходять опору.
Прийміть на себе повну відповідальність за власну радість. Створюйте її всередині себе через свої досягнення, свої принципи та свою гармонію з природою. Коли ви знайдете це невичерпне джерело в собі, ваше життя стане прикладом для наслідування, роблячи вас по-справжньому магнетичною особистістю, яку неможливо не помітити. Фінальним і, можливо, найважчим випробуванням на шляху до справжньої стоїчної свободи є внутрішня готовність у будь-який момент піти. У філософії незламності ключовим принципом є глибоке розуміння тимчасовості всього сущого та вміння вчасно відпустити те, що більше не сприяє вашому благополуччю. Справжня сила полягає не в здатності терпіти зневагу, а в мудрості розпізнати момент, коли ваші цінності та ваша гідність стають предметом компромісу. Бути готовим залишити стосунки, де вас не цінують, це не прояв слабкості чи імпульсивності, а найвищий знак самоповаги та вірності власним принципам. Марк Аврелій нагадував нам, що наше щастя залежить виключно від якості наших думок, а не від зовнішніх обставин чи присутності певних людей. Якщо взаємини не приносять взаємного задоволення та зростання, вони перетворюються на кайдани, які ви зобов'язані розірвати заради збереження своєї цілісності. Встановлення чітких особистих кордонів і розвиток самодисципліни дозволяють вам не чіплятися за ілюзії. Стоїцизм вчить нас відпускати не через байдужість або жорстокість, а заради чистоти власного внутрішнього простору. Якщо хтось систематично ігнорує ваші потреби та не виявляє належної поваги, готовність зробити крок назад і зникнути з горизонту такої людини – це акт глибокої турботи про свій дух. Ви не повинні погоджуватися на менше, ніж заслуговуєте за правом своєї людської гідності. Коли ви демонструєте світу, що не залежите від зовнішнього підтвердження своєї вартості і готові до самотності замість приниження, ви стаєте по-справжньому невразливим. Ваше життя має бути наповнене гармонією, і іноді для цього потрібно мати достатньо міцний внутрішній хребет, щоб відпустити те, що тягне вас донизу. Цей стан неможливий без емоційної відстороненості, не холодності, а здатності керувати своїми почуттями, не дозволяючи їм керувати вами. Уявіть себе компасом, який зберігає орієнтацію на північ навіть під час найлютішого шторму. Ваше емоційне рівноважне самовідчуття стає тією непохитною фортецею, яка дозволяє вам аналізувати ситуацію тверезо.
Справжнє мистецтво життя полягає у знаходженні балансу між відкритістю серця та самовладанням. Стоїки вчили нас спостерігати за своїми почуттями, як за зовнішніми явищами, не даючи їм повної влади над нашими рішеннями. Коли ви зберігаєте ясність розуму навіть у найбурхливіших обставинах, ваша присутність набуває неймовірної ваги в очах інших. Надмірна емоційність часто стає інструментом у руках маніпуляторів, але людина, яка володіє кожною своєю реакцією, викликає мимовільну повагу. Ваша цінність починається всередині вас, і тільки ви маєте право вирішувати, як світ буде вас сприймати. Побудова життя на міцних внутрішніх основах, самоповазі, емоційній рівновазі та глибокій усвідомленості робить вас незалежним від чужих оцінок. Не дозволяйте людям чи обставинам визначати ваш стан радості. Ваша сила у здатності зберігати спокій, цінувати кожну мить власного буття і бути готовим відпустити все, що порушує вашу внутрішню гармонію. Пам'ятайте, що ви прийшли у цей світ не для того, щоб відповідати чиїмось очікуванням, а для того, щоб прожити власне життя з гідністю, розумом та незламною вірністю собі. Тільки ставши господарем своєї душі, ви зможете збудувати стосунки, засновані на справжній любові та взаємній пошані, де ваше світло буде не потребою, а вільним вибором.